Подивіться на аркуш самі, не як вчитель, а як людина цікава і відкрита. Які думки чи почуття він викликає саме у вас? Це допоможе вам бути більш щирими в тій розмові, яку ви розпочинаєте з дітьми сьогодні. Деякі питання не мають чіткої відповіді або й відповіді взагалі. І це найкраще, що можна показати дітям – бути готовими до пошуку. Саме на цьому наголошує і авторка проекту Алевтина Кахідзе. Приготуйте тишу. Інколи найважливіші відкриття народжуються в мовчанні. Не бійтеся довгих пауз і не намагайтеся заповнювати їх словами. Нам потрібно створити дітям простір для цієї рефлексії. Спробуйте змінити простір під час заняття, розсунути парти або розміститися колом на підлозі, якщо є можливість, вийдіть в парк. Попросіть дітей прийти на це заняття в піжамах і прийдіть в піжамі самі. Або ж використайте якісь її елементи. Збільшення та зміна простору і відчуття домашнього затишку створять атмосферу довіри і невимушеності.